Спробувати.
Фінальний. Фінальна спаєчка. Все. Оце останній шматочок, і зараз буде вже працювати водичка. Ми почекаємо десять хвилин, поки воно все застине фінально, і пустимо воду. Будете дивитися. Схему, як бачите, я в черговий раз зробив за всіма правилами, на папері, ручкою, але все продумано, підключення бойлера, умивальника, душу і навіть ревізії передбачені. Поступово простір починає набирати сенсу, вже не просто голі стіни і труби, а майбутній комфортний санвузол. Ну що, ви можете нас привітати, ми це зробили. Ось він, водопровід. Зараз будемо включати воду. Так, офіційне відкриття крану з водичкою. Поїхали. три, два, один. Зараз як піде бризкать з усіх сторін.
Да, вже пішло. Прикриття.
Закриваємо. Не вийшло.
Перший.
Мало закручено, да? Туди теж фум-ленту, може, треба.
Ні,
Резинка.
так, треба спустити пауза.
Тоді друга спроба. Тече. На. Все, бачиш, резиночка пішла. Так, що тут? Лічильник показує нам лічені е, хвилини. <laughs> Ніде не тече.
Так.
Душ не тече.
Спасибо.
Е, <laughs> Тут водичка не тече. Тут під стиралку не тече. Під бойлер нічого не тече. Та ти що, краса. Неймовірна краса.
Хай постоїть десь.